Такого столична Кільцева ніколи не знала. Шампанське лилось рікою, феєрверки рясно осяювали небо, а від кількості танців і запрошених зірок голова йшла обертом. Так, із розмахом і надзвичайно помпезно у серпні дві тисячі дев'ятого відкривався торгівельний центр «ФорУм». Стрічку перерізав особисто його співвласник сорокадев'ятирічний Шабаб Алоян.
Я желаю вам счастья, здоровья, радости, и чтобы всегда мы вместе с вами строили, работали, зарабатывали и руку передали другим людям. Спасибо!
Утім, будувати і заробляти разом з ним хотіли не всі. Трохи більше місяця по тому, друге жовтня, на годиннику чотирнадцята сорок. На виході із форума з'являється власник меблевого гіпермаркету Шабаб Алоян в оточенні двох охоронців зі спецпідрозділу «Титан». Мить і до них впритул під'їжджає блакитний «Шевроле», і двоє кілерів відкривають вогонь на ураження. Охоронці своїми тілами без бронежилетів прикривають Алояна і гинуть під чергою куль. Перед цим встигають поранити водія Авео. Стікаючи кров'ю, той вирішує тікати, залишаючи основну брудну роботу на подільника. Пізніше стане відомо, втікач не впорається із керуванням, вріжеться в бетонну стіну та помре у лікарні. Тим часом власник форума ще встигає забігти всередину, але втекти від професійного вбивці вкрай важко. дев'ятнадцять вогнепальних поранень не залишають жодного шансу на життя.
В цьому місці лежав е, власник торгового центру лицем вниз, дуже багато крові було, є навіть е, сліди від куль.
Наталя приводить туди, де жертва вже не могла пручатися кілеру. Жінка пригадує, коли вбивці забігли до комплексу, вона стояла практично на тому самому місці та, почувши постріли, побігла до сусідів.
Я тільки вже побачила, коли стріляли в скло на центральному вході, коли воно просто от вдребезги все розвалилося. Я одразу перейшла в цей відділ. Ми закрили ролети і вийшли вже тоді, коли вже було велике скопчення людей біля цієї точки.
Того дня у торгівельному центрі було людно, утім кілера це не спинило. Він демонстративно і холоднокровно виконає своє замовлення, не боючись показати обличчя у численні камери відеоспостереження без маски. Чоловіка звати Давид Батикян, і знайдуть його не завдяки камерам відеоспостереження, а через згубну жадібність подруги кілера. Тікаючи із коханцем до своїх родичів у Житомирську область, дівчина пожаліла викинути нову мобілку.
У Розы Найт был дорогой телефон там, ну, какой-то дорогой телефон, и она со своего телефона позвонила уже тогда, и в то время уже телефон э, второго киллера, который умер, Ары, Ара Оганесян, был уже в следствии. И Роза Найт позвонила со своего телефона на телефон Второго киллера, который умер. И она это пожалела телефон, из-за того, что дорогой телефон, и пожалела телефон, и не выкинула.
Згодом сам кілер видав інформацію про замовника. Ним виявився двоюрідний брат дружини вбитого Мераб Суслов. За версією слідства, він обіцяв частково профінансувати будівництво меблевого супермаркету. Утім, гроші знайти не зміг, тому Шабабу довелося шукати інших інвесторів.
Отец ему говорит, говорит, Мираб, говорит, ты меня, говорит, обманул, что вот достроим, достроим, я привезу инвестиции, ты так и ничего, говорит, не привез. Продали пятьдесят процентов, отец продал казахам.
Інвестори Казахстану платять за половину акцій двадцять чотири мільйони доларів. Домовляються про два транші по дванадцять мільйонів кожен. Через них і виник конфлікт із Сусловим. Це й стає мотивом убивства.
Второй транш хотел забрать себе.
Зараз Артур керує бізнесом батька, але тоді, за кілька місяців після смерті голови родини, йому й самому довелося провести цілих вісім місяців на Лук'янівці. Ось через це відео. Чоловік, схожий на Артура, замовляє вбивство свого троюрідного брата. Прибрати родича потрібно нібито через причетність до вбивства батька.
Пускай благословит тело, если один, два раза тело, два. И контроля Друг
Артем Шевченко, нині речник Міністерства внутрішніх справ, тоді досліджував цю справу як журналіст. Каже, це скидалося на типову помсту.
Оперативники ГУБОЗ провели, ну, чітку оперативну комбінацію для того, щоб задокументувати факт готування цього замовного злочину, фактично замовлення злочину іншої особи сином потерпілого Артуром Алояном. У мене були відомості про те, що експертизи були проведені, фоноскопічні, зокрема, які підтверджували, що це голос, який належить йому.
Але справу тоді закрили і більше ніколи про цей замах на вбивство не згадували.
Это все монтаж, это все, ну, фабрикованное дело.
Замовника ж справжнього вбивства Суслова шукали майже рік. Затримати його вдалося аж у Татарстані. Суд тривав роками і у закритому режимі, нібито з міркувань безпеки свідків і родин потерпілих. Пресу пустили лише на проголошення вироку.
Что за чушь, блядь? Уберите эти камеры. Что творишь, мерзавец? Опять ты свои эти штучки выкидываешь? Конченый мерзавец. Уберите эту всю камеру. Это позор, беспределище. Это не суд, это судилище. Это судилище.
Выведите подсудимого.
Конвой! Судья Дубела. Это сфальсифицированное судилище.
Його та безпосереднього кілера тоді засудили до довічного позбавлення волі. Утім, Суслов провини своєї не визнав. Більш того, тепер вже скаржиться на нелюдське поводження з ним у Бердичівській колонії, де відбуває покарання. Свій протест він зазвичай підкріплює постійними голодуваннями.
Систематично и продолжительно происходят провокации в мой адрес. Провокации в мой адрес проводятся с целью дискредитации меня, а также преследуется лишение меня моего здоровья и жизни.
Тому вже сьогодні він намагається взяти реванш. В апеляційному суді Київської області нове слухання. Адвокати Суслова просять переглянути справу.
Прошли три суда, Верховный, апелляционный, все суды прошли, все утвердили. А сейчас опять не так.
У Віктора Олексійовича в той день загинув єдиний син. Лейтенанту міліції Андрію Брежнєву було лише двадцять чотири. Його матір і досі ніяк не оговтається, живе від операції до операції. Одного разу потрапила навіть до психлікарні через нервові розлади, а призначену судом компенсацію – мільйон гривень родина чекає й досі.
Мне присудили миллион за то, что моральный ущерб. Ни копейки не выплатили, денег нет. А сейчас надо нанять суды, это что же, наверное, деньги стоит? Деньги находятся. Кругом опубликовали, что я получу миллион. Все люди думают в селе, что я богатый самый. Я ни копейки не получил. Я подавал заявление, запрос, а тут пришло, что он не работает, э, майна в его нету никакого, платить нечего.
Порушення права на захист – основна підстава для можливого перегляду справи. Начебто під час досудового слідства невідомий Суслову адвокат розписався під важливими документами, котрих підозрюваний в очі не бачив.
Постанови про призначення експертиз і протоколи про ознайомлення з висновками експертиз були підписані адвокатом Кормушиним, про існування якого наш підзахисний дізнався лише після того, як ми привезли йому ці матеріали.
Самого Мераба Суслова на засіданні немає. Засудженого на такому процесі може представляти виключно адвокат. Цього разу це відомий представник інтересів Юлії Тимошенко і Надії Савченко Олександр Плахотнюк і його син.
У Суслова были двадцать адвокатов. Судья всегда, они, они судью оскорбляли. Извините за выражение, обзывали свиньями судьи.
Це відома тактика Суслова – періодично змінювати адвокатів, аби процес тривав роками. Чи повторить він свій трюк і цього разу, поки не очевидно. Проте не суддями єдиними. Надію на свободу Суслову можуть подарувати і народні обранці. У Верховній Раді вже рік чекає на прийняття законопроект номер двадцять тридцять три А. Якщо його приймуть, то всі довічники отримають шанс на перегляд своїх вироків.